Мої хороші, Old Money outfit під'їхав.
Або
Або де знайти образ на мільйон не за мільйон.
мільйон.
Дівочки, урвала пальто з Old Money вайбом, яке підійде кожній.
Спочатку.
Спочатку елегантно влітаємо у тренд цієї весни шоколадні брюки.
Ки.
Додаємо ідеальний жакет, він не задовгий і не короткий.
Кий.
Туфлі човники, ну щоб ноги були від спокуслива вийшла у нас шоколадка.
Двох.
Не забула про аксесуари, золотішко додаємо.
М.
Ну, перепрошую, бізнес-леді не менше.
Мо.
І дівчат не купила, а урвала без перебільшень must have цієї весни, якісне, ідеальне, вкорочене пальто.
Ш.
А з поясом воно взагалі робить талію аномалію. Беріть на замітку.
К.
Залишаю посилання на весь образ, зберігайте і пишіть, як вам. Чотири пари взуття на весну, які закриють усі ваші питання.
Ня.
Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила триста доларів стилісту.
Ту.
Починаємо зі зміїного принту, він зараз на піку популярності. Але не лякаємось, дівчат, я обрала в такому принті чорну класику, яка виглядає ну дуже hot.
Ті.
Ці човники мега зручні, відчуваються як домашні тапочки, повірте.
Т.
До речі, блакитний – це наш новий бордовий на цю весну.
Ну.
Я закохалась у цю сумку і в магазині побачила ще лофери в тон до неї.
І.
Тому беріть їх на замітку, вони також дуже зручні і є у різних кольорах.
Ра.
Далі переходимо до взуття з акцентними металічними вставками. Це та сама самодостатня пара, яка навіть найпростіший образ зробить стиль.
Ми. Ним.
Доповнила їх сумочкою також зі срібною фурнітурою, як на мене, це десять з десяти.
Ти.
Але не підборами єдиними, балетки також ідуть з нами, Мері Джейн – це моя любов. Це саме та пара, яку взула і взагалі не відчуваєш на ногах. І остання – це кольорові кеди під вінтаж.
Ш.
Мені дуже сподобалась ось ця пара, вона мега універсальна. І наостанок я приміряла ще такі човники, в яких відчуваю себе ну дружиною президента не менше.
На. На.
Напишіть, яка пара вам сподобалась найбільше, і, до речі, всі трендові позиції я знайшла в магазині Респект. У них великий асортимент взуття і сумок, і, до речі, зараз діє знижка мінус п'ятнадцять відсотків на нову колекцію.
У них.
Помилка, яку я зробила, коли витратила двадцять тисяч гривень на шопінг в українському бренді. Це було дуже неочікувано і не знаю, чому про це ніхто не говорить, але дивіться до кінця, щоб не повторювати моїх помилок. Бо, дівчатки, чесно кажучи, вони дорого обходяться, тому беріть на замітку, ну, щоб не було потім сотні відео, як українські бренди пробивають у дно.
Бок. Ку. Ну.
Коротше, прийшла я оновити гардероб на весну, і що ви думаєте? Я почала з сукні, яку взяла без роздумів, ну бо вона вау. Ну, визнаю, далі мене охопила блакитна манія, але що ви мені зробите, мої дорогі?
Ну.
Бо насправді я обирала речі, які будуть поєднуватись один з одним, щоб скласти базовий гардероб.
І. Але.
Але поки я ходила і визначала, штани в моєму розмірі розібрали.
Тому.
Тому не повторюйте моїх помилок, а беріть відразу те, що сподобалось. А я замовлю онлайн, щоб була повна капсула на весну.
Ось.
До речі, цей молочний образ я теж взяла, він супер трендовий і виглядає розкішно.
Ну. Но.
Дівчата, брючний костюм ви бачили, це взагалі законно таке робити?
Ти.
Як на мене, це ідеальні палацо і, до речі, імітація білизни відстібається.
Я.
Я їх поєднала з напівпрозорим лонгом, це також тренд. Дівчатки, я перепрошую, але з жакетом це взагалі цукерка. І наостанок вихопила ультра трендові джинси, це просто гарячі пиріжечки, повірте, їх скоро розберуть. А свій капсульний гардероб на весну я зібрала у One by One.
Ась.
Зберігайте.
Ми слухаємо і не засуджуємо, версія холостячки.
Ки.
Я можу робити вигляд, що не читаю повідомлення в Директі, хоча я завжди все бачу. Я не була на побаченнях дев'ять років, але коли мене запросять, я б не хотіла, щоб мене забирали з дому чи викликали таксі, бо я взагалі боюсь давати комусь свою адресу.
Ять. І.
Як на мене, це стрьом, дівчатки. Я оцінюю чоловіків виключно по їх вчинках.
І. К.
Хлопці, не розходимося, але жоден огоньочок на сторіс не справить на мене абсолютно ніякого враження.
Ня.
Якщо хлопець скаже мені не наряджайся, щоб не привертати лишньої уваги, я скажу йому приємно було познайомитись і дістану свої найефектніші колготи від бренду Джулія, бо з ними кожен образ на сто з десяти.
Я.
Мої золоті розпаковки must have цієї весни під'їхав.
К.
Або річ, яка пасуватиме ну під сто різних образів так точно.
Ав. Но.
три, два, один, перевірка на вашу інтуїцію і та-дам, у нас новенька сумочка.
К.
Ну какава. А давайте з нею образ оберете мені ви.
Пер.
Перший лучок у нас називається «Бажаю, щоб ви довіряли своєму чоловіку так, як я довіряю гудзику на цьому кардигані».
Ні.
Лук номер два – це коли він замість оганьочка в Директі запросив тебе на побачення. А ти не розгубилась, взяла свою улюблену сумку з натуральної замші і вдягнулась, ну на десять з десяти.
А.
І останній образ, дівчатки, це коли не визначила, чи ти сьогодні на роботу, чи на зустріч з подругами, чи просто по хліб. Але в будь-якому разі все має сидіти ідеально, ну про всяк випадок.
Хліб. Крадок.
Красуні мої, напишіть, який образ кращий, а трендову сумочку, яка пасує під усе, знайшла у Hush Ladies. Зберігайте. Комплекси, які мені нав'язували інші жінки. Мій зріст метр сімдесят, але в школі мене вважали занадто високою, бо я стояла перша в шерензі на фізкультурі.
Мі.
І як ви розумієте, зараз я нічого не маю проти і постійно ношу підбори. Переходимо далі. Колись мені сказали, що у мене погана дикція і мені на відео краще мовчати.
Т.
Тому, мої золоті, усім привіт, з вами Яна еф ем. Повірте, з усім можна попрацювати.
Т.
Переходимо далі, навіть моя талія не давала спокою деяким жінкам.
Кам.
Як то кажуть, занадто тонка звонка якось непропорційно чи що.
Що?
Коротше, дівчата, я вважаю, що це повний крінж. І останній комплекс, який був нав'язаний мені мною ж. І це небажане волосся на тілі, особливо на пляжі, я це дуже відчувала. А вросле волосся – це взагалі мій happy house.
А.
Тому зараз я ходжу на лазер у клініку So Beauty, там він безпечний і безболісний.
Тус.
Це просто найкомфортніша і найестетичніша клініка ever, і вже після першого візиту у мене випало ну відсотків сорок волосся так точно.
Ний.
І мій майстер Бусічка навіть через пару днів запитала, як я там.
Ічно. Там.
Коротше, дівчат, усім рекомендую. Мої золоті розпаковка, або що я купила на весну на тринадцять тисяч гривень. Бургунді штани в стилі я не такуся.
Ся.
Корсетик у мене в тон і відразу лайфхак, дівчат, як його зав'язувати, коли живеш сам.
Мама.
Просто вишенька, але вона має бути ще й в шоколаді.
Ді.
Тому прикупила трендові туфлі, які роблять ноги від вух. А що, уже п'ятнадцять градусів на тижні буде, ви бачили?
Ах. Ли.
Думаю, безмежно красивий жакет в стилі Сен-Лоран ще пригодиться.
М.
Але, дівчатки, головний улов на цю весну – це аксесуари. Додаю очечки з luxury вайбом.
У.
Уже градус стилю якби підвищили. І шоколадна пов'язка теж іде в хід.
І. Хід.
Ну і головна цукерочка цього відео – новесенька сумочка. До речі, усі стильні аксесуари мені підібрали улюблені by Nino.
К.
І ось такий вийшов фінальний образ, а що сподобалось найбільше вам?
І.
Носибельні тренди весни двадцять двадцять п'ять.
П'ять.
Мої золоті, зберігаємо підбірку, зекономлю вам триста доларів на стилісті.
Ті.
Починаємо з ультракоротких тренчів.
Роузі, Кендел, Хейлі Бібер, коротше, всі ікони мають їх у гардеробі. Я перепрошую, але ми з вами, дівчат, нічим не гірші, тому теж запасаємось.
І
Я приміряла розкішний синій і молочний, мені сподобались обидва образи, напишіть, які кращі вам.
Переходимо
Переходимо далі, і серед головних відтінків у нас лимонний. Він дуже смачно виглядає і від нього прямо відчувається сонце. До речі, ця розкішна сукня є ще в шоколадному, дівчата, I'm obsessed.
Це.
Наступний тренд – це повернення поло. Я їх просто обожнюю, від них віє old money вайбом. Приміряла його синьою спідницею, як на мене, це perfect match. Але, дівчат, не втрималася й від рожевого кардигана, хоча це також тренд.
Але
І, як на мене, ну дуже мило. Далі у нас смачний відтінок вершкового масла. Я приміряла такий костюм, у ньому актуальний топ зі спущеними плечима і драпірування.
я дівчат і
Дівчат, це вау. І останній тренд на сьогодні – максі кардиган. Поєднала його з трендовими синіми брюками і виглядає ну на десять з десяти, просто розкішно. А всі скарби знайшла в українського бренду Папая, вони завжди тримають руку на фешн-пульсі.
а
Мої стильні так на весну двадцять двадцять п'ять.
а
Або безкоштовні поради від людини, яка витратила триста доларів на стиліста.
дівчата і
Дівчатки, зберігаємо або записуємо. І перше – це шкіряні штани під вінтаж.
і
Їх легко поєднувати з боді, сорочками, водолазками, футболками та, дівчатки, з будь-чим.
чим
Вони виглядають самодостатніми і, як сказала б Кім, this is iconic. Наступне – це максі кардиган. Соромно зізнатися, але у мене такого раніше не було, та це супер універсальна річ.
про
Просто вдягнула і не потрібно нічого стилізувати.
де
Далі у нас комбінезони. Якщо у вас його немає, вам це потрібно.
но
Повірте, я їх не знімаю, одна хвилина і образ готовий. До речі, саме цей робить акцент на талії, він з утепленням і дуже приємний до тіла.
до
Далі на цю весну у нас камбек мережева.
за
Загадкова жінка, ділова і романтична водночас. Я таке люблю, можна і на роботу, а потім і на побачення. Ну і вкотре стилісти говорять, що сірий – це новий чорний. Я з цим твердженням погоджуюсь, благородний, універсальний і поєднується з усім.
і
До речі, подивіться, як класно виглядає сірий у поєднанні з оранжевим.
до
Як на мене, це perfect match. І останній must have – це замша.
і а
А у шоколадному це подвійний тренд. До речі, всі актуальні позиції я знайшла у бренду One Lux. Мене напоїли кавою і підібрали усі образи ідеально.
сі
Напишіть, який образ найкращий, а я чекатиму. Як проходить один день життя фешн-інфлюенсерки у Києві?
і
Я живу не сама, а з моїм пухнастим прицепом Марселем.
про
Прокинулись ми сьогодні о сьомій, і він не був цьому радий.
ви
Випиваю склянку води, влітаю у свою рожеву форму і робимо пілатес з Меделін. У мене сьогодні день третій і вправи на прес, руки і спину. Потім швидко приймаю душ і наношу усі свої улюблені баночки-скляночки. Снідаю я вівсянкою і лате на банановому. За останні три місяці я схудла на шість кілограмів, тому гардероб довелося трішки обновити.
му
Легко відпарюю речі і швидкий телепорт на Ukrainian Fashion Week. До речі, зберігайте дієвий і перевірений лайфхак від мене. Якщо ви хочете, щоб ваш образ завжди виглядав дорого і розкішно, незалежно від його вартості, просто відпарте його.
ті
Повірте, такі деталі завжди мають значення. Не знаю, як ви, а я не люблю на це витрачати багато часу, тому використовую компактний відпарювач від Philips Steam and Go.
ня тосу
Він легко і швидко справляється навіть з найделікатнішими тканинами, тому за одяг можемо не переживати. Дуже зручно, що він має загострену форму підошви, бо розгладжує складки навіть в важкодоступних місцях.
ду
А ще ним можна користуватися як вертикально, так і горизонтально. Для зручності в комплекті йде чохол-рукавичка, яка чудово підійде для зберігання приладу.
но діду.
Дівчата, це must have для ідеальних образів. Зберігайте!
Треш ситуація, яка трапилася у мене у бренді Guipure. Чесно кажучи, українські бренди вражають. Про це усі мовчать, але я вважаю, що ви маєте це знати. І, до речі, в кінці розкажу, скільки ж я витратила, бо це теж було шоком для мене.
І ти.
Коротше, запросили мене на побачення, у мене не було сукні.
Ні.
Стандартна ситуація, тому пішла в Guipure шукати її. І що ви думаєте, я щось знайшла?
І. Ла.
Дівчат, це був цілковитий треш. Бо там стільки красивих нових образів, що у мене розбіглись очі, і я хотіла просто все.
Бо. Все.
Почала з чорної міні, і дівчата, яку ж вона робить звабливу фігуру. А для тих, хто любить міді, дівчата, тут теж є скарб.
А.
Ці розрізи вкрали моє сердечко, наживо вона виглядає ще краще.
Ще.
Далі приміряла образ, який зібрав усі погляди в магазині, ну бо він справді розкішний.
Ний.
Додала до сукні пальто і вийшло вау.
Дів.
Дівчат, викликайте пожежників, бо це вогонь. Далі приміряла костюм з Old Money вайбом.
М.
Напишіть, як вам, бо я таке дуже люблю. І останній образ у мене вийшов дуже милим. Зручно, що можна носити верх і низ ще окремо.
А.
Ці бантики — це взагалі вау. До речі, у бренду з'явились парфуми, ті, що я слухала, мають приємний фруктовий аромат. І врешті-решт я обрала костюм, і ось така фінальна сума у мене вийшла.
Ла.
Напишіть, як вам образи і який сподобався найбільше. Буду чекати. Такого я від нього не очікувала.
Сьогодні.
Сьогодні образ на день закоханих обирає мені мій друг Саша.
Ша.
Коротше, дівочки, авантюра ще та. І я була, м'яко кажучи, в шоці з того, що він обрав.
І. Прав.
Почали ми з дуже красивої червоної сукні. Ну, сіла вона прекрасно, а яку фігуру зробила?
Ні. М.
Дівчат, перший млинець не комом, вона ідеальна, і Сашина оцінка десять з десяти.
Д.
Другою він обрав чорну сукню міні з цікавими акцентами.
В.
Вона дуже стильно і небанально виглядає, мені така подобається. А ще вона неймовірно приємна до тіла, відчуваю себе в ній розкішно.
А.
А в Саші ця сукня викликала справжню овацію, тому беріть на замітку, дівчат.
А.
Далі мій друг обрав молочний костюм, ну не знаю, наскільки це підходить на романтичну вечерю, але він поставив йому оцінку сто з десяти.
Ю.
І останньою в меню у нас рожева спокуслива зефірка. Не знаю, як One by One це роблять, але їхні речі крадуть сердечка не лише жінок, а й чоловіків.
К. Ів.
Здається, вибір Саші очевидний, який образ найбільше сподобався вам. Три red flag и, які є в мені, але я б їх не хотіла бачити у своєму партнері.
І.
Я вважаю, що я можу мати друзів протилежної статі, а мій партнер ні. Бо в попередніх стосунках я жодного разу не давала приводів для ревнощів, хоча, може, й дарма, дівочки.
Ні.
Я ненавиджу дедлайни і постійно скрізь запізнююсь.
Ки.
Але я не люблю й чекати, тому якщо запізнитесь ви, я просто здурію.
Аюсь.
Я терпіти не можу, коли мені кажуть, що вдягнути.
Я. Але.
Але сама я завжди роздаю рекомендації.
Тому.
Тому ловіть від мене посиланнячко на цей розкішний образ.
Дів.
Дівчат, цей комплект робить неймовірну фігуру.
А як.
Які червоні прапорці є у вас, і напишіть, як вам мій лучок. Скільки я витрачаю за один день життя у Києві?
Вів.
Версія холостячки з маленьким пухнастим прицепом.
Сум.
Суму назву в кінці, бо щоразу я сама їй дивуюсь. Вихідні пройшли успішно, був crazy shopping і сьогодні все приїхало. Ну але тепер, дівочки, у мене є золотішко і квіти.
Ну.
Ще я прикупила собі ну дуже стильне дзеркало, яке не знаю, як поставити, але ось така вийшла вартість за декор. Не повірите, але факт, я ніколи не купувала собі раніше блакитних речей, бо думала, що вони мені не личать.
Але.
Але це було, поки я не побачила небесно-блакитний комплект від The Silk, дівчата, він створений для богинь. Це натуральний шовк виглядає неймовірно Розкішна, планую носити ще халатик окремо.
Цень.
І ось така його вартість. Пообідали ми з Марселем вдома, але я це не зняла, бо була супер голодна. Далі я поїхала працювати, відзняла одну колаборацію, скоро вам покажу, і не повірите, що встигла загравіювати парфуми. Я просто обрала повнорозмірний аромат, який мені подобається, і абсолютно безкоштовно дівчинка нанесла гравіювання. Як скромний лев, я вирішила написати своє ім'я, і ще й мені власноруч довірили вигравіювати сердечко. Здається, вийшло дуже мило. І ось така загальна вартість витрат вийшла з таксі і їжею. Що скажете, це дорого чи нормально? Чекаю вас у своєму інстаграм.